Пожежа, відкривайте.
Що це таке, проводка там чи що горить?
Не знаю, зараз мусор.
Вночі проснувся, почув запах з квартири дим. З туалета звід. Визвали пожежників, ну приїхали швидко. Проводили евакуацію, е, стукали в двері по сусідям, всі, всі вийшли. Все гаразд.
Ребенок меня разбудил от запаха дыма. Думала, что на кухне что-то случилось. Вышла на кухню, в квартире чистота, а в подъезде валил дым. Э, Выглянула в окно, э, подвал горел, э, шли клубы дыма, сильные клубы. Э, Пропал свет с первого по третий подъезд. Э, Собрали быстро вещи, вышли на улицу, я вызвала пожарных. Э, Минут через три приехали машины, э, дверь в подвал была закрыта. Э, с- Ключи были у соседа, который их не нашел, пока и пожарные потеряли много времени, пока вскрывали эти двери. Пожарные зашли, по- прошлись по этажам, постучали в двери, сказали собраться и выйти, потому что будут тушить пожар, и дым будет подниматься наверх, чтобы не сидеть в задымленном помещении.
Поступило повідомлення, що по вулиці Полєтаєва, дев'ять у житловому будинку сильне задимлення. Прибувши на місце, побачили, що з під'їздів та з підвального приміщення сильне задимлення. Включились ланку Г Д З С, провели евакуацію людей, після чого перейшли до ліквідації пожежі, яка виникла у підвальному приміщенні.